З метою надання можливості використання власного DNS імені для публічних кабінетів чиновника або громадянина, наразі в нашій платформі є можливість їх налаштувань за допомогою адмінконсолі. Та перед цим ми повинні виконати початкові вимоги. Це, по-перше, мати зареєстроване доменне ім'я, наприклад, register.example.com, та мати SSL-сертифікат для домену або субдомену. Та ще ми повинні виконати зовнішню конфігурацію за межами OpenShift кластера. Це після створення роута з власним DNS-іменем нам необхідно буде створити CNAME запис у свого постачальника DNS. Він має вказувати на load balancer, підв'язаного до поточного OpenShift роутера, та домен роутера OpenShift буде відрізнятися для кожного кластера. Це треба пам'ятати. В мене вже готове є такий SSL-сертифікат та зареєстроване доменне ім'я, тому саме з цими даними я буду показувати, як ми можемо створити такий реєстр. Йдемо до пункту меню «Реєстри», «Створити новий», заповнюємо усі обов'язкові поля, адміністратори. Далі обираємо шаблон, наприклад, RegDep Recommended, останню гілку. Тут все залишається незмінним. Дані про ключ, ключі для реєстру. ЦСК, що видав ключ, це тестовий у нас, пароль до ключа та перелік дозволених ключів. Далі. Далі, та ми дійшли до налаштування DNS. Доменне ім'я для кабінету чиновника може виглядати таким чином. DNS, Officer, OpenShift, RT, наприклад, com. Я маю тут обрати свій SSL-сертифікат, у мене він вже є.
Потім доменне ім'я для кабінету громадянина, наприклад, таке ж саме, але тут змінимо Officer на Citizen. Сертифікат. Тут ми можемо побачити інструкцію, яку ми повинні виконати перед тим, як можна буде застосувати доменне ім'я для кабінетів. Наприклад, якщо я перейду сюди, то ми побачимо все налаштування нашого кастомного DNS. Так, переходимо далі, далі та створюємо реєстр. DNS 01 вже побіг деплоїться, щоб не витрачати час на очікування, коли він вже добіжить. Я покажу, як це вже працює на іншому реєстрі, який я створила. Це в нас реєстр New02. Якщо ми його відкриємо, ми можемо побачити вже створено DNS ім'я для порталу громадянина та портала чиновника. І якщо ми перейдемо OpenShift цього проєкту, рути, Officer, ми можемо побачити, що в нас вже змінилось посилання на кабінет чиновника та, наприклад, кабінет громадянина. Також воно є ось тут. Ми можемо перейти звідси, Officer портал, та бачимо, що в нас посилання є наше задане DNS ім'я. Так само для кабінету громадянина, також наше задане DNS ім'я. Також за допомогою адмінконсолі адміністратор платформи реєстрів може редагувати реєстр та задавати DNS ім'я вже в існуючому реєстрі. Наприклад, якщо я зайду в вже створений реєстр, в якому ще не задано ніяке DNS ім'я, то ми можемо перейти звідси в секцію DNS та задати своє DNS ім'я. Наприклад, я задам своє.
Обираю сертифікат і так само задаю для кабінету громадянина. В нас інтерфейс, наша адмінконсоль, вона розділяє отриманий сертифікат на CA сертифікат і ключ та зберігає їх в центральному волті, та додає отримані DNS імена до values YAML. А якщо ми зараз підтвердимо цю зміну, в нас створиться MR з усіма змінами values YAML, які ми зробили. Відкриваємо наш MR і бачимо, що тут ми задали наш DNS Citizen та DNS Officer. Якщо ми підтверджуємо, то ці настройки наберуть чинності. Наприклад, підтвердити. І ми бачимо, що в нас оновився реєстр і вже задане наше DNS ім'я. Та також перевіримо, як почуває наш перший реєстр, який ми створювали та задавали своє DNS ім'я. Перевіримо посилання. Якщо я перейду в кабінет громадянина, я бачу, що моє DNS ім'я, воно працює. Так само для Citizen портала. Це все. Дякую за увагу.